8 лютого вперше на територію центральної міської лікарні заїхав новий автомобіль швидкої допомоги, щойно пригнаний з Норвегії. Там машина знаходилась в експлуатації у фірми «Статойл» на газовому терміналі. За норвезькими правилами, відпрацювавши 10 років, автомобілі швидкої мусять замінятись. Проте, за словами Свейнона Біркелянда, представника фірми, який доставив автомобіль і демонстрував коростенцям, списувати авто підстав немає.
Og motoren er jo nesten ikke kjørt. Voldsomt god motor, han er godt vedlikeholdt.
Мотор абсолютно новий, машина практично не їздила поза межі терміналу.
Så det eneste du kan se at han er gammel, det er at det er litt rust på han, men det er overflateting som er lett å ordne på.
Єдине, що можна подивитися вік цієї машини, на чому можна подивитися вік, це трошки вона місцями, ну, поржавіла, але це елементарно виправляється.
Har vi jo gitt brannbiler tidligere, så vi har god erfaring med å gi biler til Korosten.
У нас є хороший досвід співпраці з Коростенем. Як ви знаєте, цей же термінал на кошт Statoil передав вже декілька пожежних машин сюди в місто, і ми бачимо, що вони в пригоді вам.
Så det første jeg sa når jeg hørte at vi skulle kjøpe ny ambulanse, det var: Jeg skal ta meg av den gamle. Den skal til Korosten.
І перше, як тільки я почув, що керівництво терміналу збирається поміняти швидку допомогу, я зразу для себе вирішив, що ця машина має приїхати також в Коростень.
Og folk var med nesten med en gang. Det var enkelt å få det til.
І всі люди, працівники терміналу, одобрили це, всі підтримали мою ідею.
Для нашого міста, за словами заступника головного лікаря Коростенської міської лікарні Михайла Кушимова, цей подарунок має велике значення.
Для нашого міста це дуже важливий автомобіль, тому що це реанімобіль, який дає змогу транспортувати хворих, надавати першу допомогу, а на друге транспортувати хворого на інші лікувальні заклади, чи то є Київ, чи то є Житомир. Таких автомобілів в області, певно, один чи два, але у нас буде ще один такий дуже важливий автомобіль. Це не перша допомога, яку надають нам місія «Віра, Надія, Любові» з Норвегії. Раніше ми отримали автомобілі по цій же лінії Volvo, які працюють ще до цього часу, хоча вже пройшло більше 10 років. Але вони до цього часу працюють і вони використовуються і не як на швидкій допомозі, так ми використовуємо їх для поліклініки і для стаціонару, для надання допомоги.
Вже багато років поспіль норвезька місія «Віра, Надія, Любов» допомагає громаді Коростеня. Норвезькі партнери надають благодійну допомогу закладам освіти, медицини і не тільки. За це від коростенців дякує міський голова Володимир Москаленко.
І, знаєте, я боюсь все переліковувати, тому що дуже велика допомога якраз від них іде. Мене завжди що вражає, що там підключено дуже багато молодих людей, які заробляють гроші і свої кошти вкладають в розвиток міста Коростеня. Вони Знають про Коростень, вони приїжджають сюди, вони дивляться, вони знають наші умови життя, вони знають наші проблеми, тому свідомо на те йдуть, щоб допомогти. Більш того, коли вони виділяють кошти, вони приїжджають і дивляться, а яким чином реалізовані кошти, чи побудовано, чи закуплено обладнання, що зроблено для цього. Тому це ціла така система стосунків Норвегії, Швеції і нашого міста Коростеня. Якраз оця благодійна організація «Віра, Надія, Любов», яка займається вже декілька десятків років саме містом Коростенем. Ну, ми їх всіх знаємо, їм щиро вдячні. Ми їм дякуємо, вручаємо наші подарунки, грамоти, відзнаки. Говоримо про те, що коростенці про це знають і цінують це відношення, і що ми з великою любов'ю відносимося до людей, які співчувають нашим проблемам. Щира подяка нашим норвезьким другам за їх розуміння, за їх допомогу жителям міста Коростень.
Немає сумнівів, що подарований автомобіль швидкої допоможе врятувати не одне життя і нагадуватиме коростенцям, що світ не без добрих людей.